п'ятсот п'ятдесят восьмий день в Канаді, двадцять третє, дванадцяте, двадцять четверте. Сьогодні понеділок, дуже легкий понеділок, максимально простенький, я б сказав. Я сьогодні надію, ну, думав, що буде багато роботи, багато заявочок, але ні. Сьогодні було... Одна заявочка була в холодильнику дверки, і там є полички на дверках. І одна із них була поломана. Вони зробили фотографію, скинули, створили заявочку. Я приходжу, а жінка каже, чоловік вже поремонтував. Я думаю, як він там поремонтував, може заклеїв, може не хотіли платити, бо розуміють, що треба платити за нову шуфляду. І навіть така була заявочка, що пролетіла. Сказали мені попробувати помити мікрохвильовку. Та, що в нас забита з цим олією, оцими всякими випарами, не знаю, спеціями. Вся брудна. Я кажу, добре, завтра я її хочу розкрутити і пофоткати всередині. Ну і відмивати це жесть. Ну, нехай цілий день можна, можна потратити біля неї реально цілий день. Але треба, по-перше, хімію для зняття жиру. І треба буде сказати шефу, щоб завтра мені її купив ту хімію. <clears throat> От. Е, завтра, завтра. А потім у нас коли вихідні? двадцять п'яте. Сьогодні яке? двадцять, так, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте у нас вихідний, ну да? Все правильно. Ще завтра. І отакий то день. Прийшов на обід, повечеряв, бульйончику смачно поїв, попив, потім взявся трошечки на складі, поробив порядок, відфоткав деякий товар, бо він в мене там стоїть, складується. І я закинув сьогодні десь десять оголошень на цей. До речі, вже сьогодні прийшли. Вже сьогодні прийшли і забрали в мене. Я виставив безкоштовно блендер. Один за гроші, він там хороший, в коробочці, і вже за нього питали. А другий безкоштовно. Маленький блендер, типу NutriBullet, Magic Bullet називається. Воно таке малесеньке, там видно, що вже воно слабеньке, два стаканчика, нема всіх запчастин. Безкоштовно. І прийшли сьогодні, забрали це безкоштовно. Ще виставив такий пилосос, не потрібний нікому, за безкоштовно. Хотіли забрати, так і не забрали. Я сьогодні купив. Я сьогодні купив, е, не заніс сюди. В мене отакі от наушники. Класні, я їх купив ще в Україні. <clears throat> Отакі от класні лопухи. Тут є перехідничок, який вставляється. Він, вони не по Bluetooth, вони іменно по цьому перехідничку працюють. Гарно вішаються на шию. Але фішка, я їх привіз з України. Нема мікрофона, я його залишив в Україні. Я не користувався майже, а зараз деколи потрібно.
І я займов, замовив мікрофончик окремо в Амазоні. В Амазоні прийде, мені там тринадцять доларів коштує. І потім мені вистрелює отакі самі наушники Razer Barracuda X в маркетплейсі. Чувак продає за двадцять доларів. Дуже дешево за такі наушники. Я за ці, по-моєму, дав біля трьох тисяч гривень беушні. Але хороші. Мені подобається іменно, що тут е, оця е, накладка, вона шматяна, не парить вуха. Ну, клас. Я задоволений наушниками. Довго тримає батарея і хороший звук. Не супер-пупер, там, як кажуть, сім в одному, ні. І я вирішив поїхати ще взяти ті. І я дивлюсь в того чувака, в нього ще два диска класних до Xbox. По хорошій ціні. Береш один за двадцять або два за тридцять. Тож я взяв два і взяв ті наушники. Взяв я ще по дорозі поличку для дисків. Таке от, типу, книжкова поличка, вона отак складається, дерево догори. І там можна складати чи книжки, ну там буде вона і для книжок, і для дисків до Xbox. Ще я був на секунді, зустрічав там одного постійного клієнта, і він мені порекомендував, ну, сказав, що в нього є барбекю, і я вирішив в нього взяти це барбекю. Барбекю, воно, ну, воно нове в коробці, але воно, коробка впала і пром'ята зверху кришка, нічого страшного, я її вирівняю. І там одне колесо поломане. Вона буде стояти в мене на балконі, тож все одно. І вона має ще чохол. Дуже важливо, щоб вона мала оцей чохол накривати. І він мені продав за п'ятдесят доларів. Привіз мені її сюди, в нього вона стояла на складі довший час, він її купив за тридцять в Goodwill, мені продав за п'ятдесят. Дуже хороша ціна. Ну, абсолютно нове, що решітка всі новесенькі, трубки. Мені подобається, бо я акуратно до того ставлюся, воно в мене буде в гарному стані. Я вже навіть купив фольгу, буду закривати, щоб поменше того всього жиру там було. От. І зараз ще поп'ю чаю і спати, бо вже одинадцята, тільки одинадцята. Ще є час. Добре, біжу я.